Марія Маєвська, голова студентської ради Донецького національного університету імені Василя Стуса, голова Вінницької молодіжної ради. Любить читати літературу в стилі фентезі. Життєве кредо – завжди будь готовим до змін.
Марія, ми розуміємо, що студентське об'єднання – це не тільки коли вони святкують День студента, це і, скоріше за все, щось дуже...
Коли святкують Тетянин день, так? <laughs>
Звичайно.
Я впевнена, що це таке об'єднання, студентська рада, яке виконує дуже важливі функції. Розкажіть нам, будь ласка, більше, що це за такий орган і чим він займається.
Взагалі, Рада студентських самоврядувань, вони в нас діють і в коледжах, так само і в вищих навчальних закладах. Якщо говоримо саме про мій університет, це в першу чергу різноманітна робота. В наш орган студентського самоврядування складається з близько 200 людей. В прямому підпорядкуванні це студентські ради факультетів, інституту і самого університету, що я очолюю. Можемо говорити про дійсно велику роботу. Якщо говорити навіть за останні 10 місяців моєї каденції, можемо сказати, що ми залучили близько 500 000 гривень відповідно до грантової діяльності і проєктної діяльності. Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, виходимо на національний рівень. І наразі є частиною Української студентської ліги, саме того органу, який об'єднує близько 75 студентських самоврядувань всієї України. Якраз з колегами, які представляли раніше орган студентського самоврядування Вінницького національного технічного університету, наразі педагогічного і медичного, ми створили відокремлений підрозділ Української студентської ліги у нас в місті заради того, щоб дійсно розвивати студентське єднання, щоб показувати, що молодь, вона дійсно має вплив і на університет, і на політику в нашому місті, і на взагалі на національному рівні, і, звичайно, на зовнішньому. Тому це в першу чергу величезний масив роботи, який стосується, звичайно, і культурно-мистецького напрямку, і просвітницького, і соціально-волонтерського. Тому і навіть якщо ми так описуємо всю роботу, це велика робота, яку зазвичай не так видно зі сторони, тому що ми дуже багато працюємо весь час.
А які пріоритети у теперішніх студентів?
Насправді, перший пріоритет – це знайти себе, знайти своє внутрішнє я, свій потенціал. Ми допомагаємо в цьому. В першу чергу наші проекти, вони пов'язані з тим, що вони якраз розвиваються профорієнтаційно. Дуже багато проєктів, які ми пов'язуємо саме з політичною свідомістю, правовою діяльністю, для того, щоб молодь розуміла взагалі напрямки роботи. От якраз зараз ми бачимо один із проєктів, який стосувався просвітницької діяльності. Я, як голова Вінницької молодіжної ради, дуже сильно займаюся саме просвітницькою інформаційною діяльністю стосовно безкоштовних можливостей до молоді, тому що молодь, в першу чергу, повинна розуміти, що вони не лише студенти, які навчаються, вони ті люди, які дійсно є змінотворцями, які можуть поєднувати різноманітну діяльність і в громадянському суспільстві, і разом з роботою, і водночас мати цей гарний соціальний ліфт через студентське самоврядування, через молодіжні об'єднання і далі розвивати себе, розвивати нашу країну.
А які є можливості зараз національні, міжнародні для студентів, можливо, якісь обміни?
Взагалі величезна кількість зараз обмінів, в першу чергу, на національному рівні, коли ми говоримо. Тільки нещодавно повернулася з Києва, зустріч з міністром була. Потім весь час буде наступна зустріч, конгреси різноманітні, які об'єднують студентське самоврядування, форуми, можливостей багато. Якщо ми говоримо саме за міжнародні можливості, то більшості вищих навчальних закладів України є прекрасні двосторонні угоди відповідно до академічних мобільностей і відповідно до різноманітних мобільностей взагалі різного формату. Якщо ми говоримо саме про мобільності, я брала участь близько 6 мобільностях, півроку жила в Варшаві, навчалася в Варшавському університеті, літку повернулася з Британії. І це все завдяки тим мобільностям, які зараз нам надаються донорами відповідно від Європейського Союзу. Гарний такий альянс Цивіка, з яким ми співпрацюємо, але в першу чергу найкращі такі академічні мобільності це від Erasmus+, тому що реально величезна кількість молоді зараз ними користується, і в тому числі і хлопці-студенти.
Колись дуже часто піднімалося питання стосовно доцільності і актуальності процесів обміну студентами, скажімо так, як це в народі говорилося. Наскільки ці можливості зменшилися, чи вплинула на них повномасштабна війна зараз?
Війна вплинула на всі процеси. В цьому плані війна вплинула, як би це жахливо не звучало, але позитивно, тому що ми ще більше довели те, що ми є частиною Європейського Союзу. Молодь ще більше каталізувала ці можливості в плані нашого напрямку в напрямку Європейського Союзу. І внаслідок цього зараз є величезна кількість грантових можливостей, величезна кількість мобільностей, величезна кількість різних академічних і, звичайно, культурних обмінів. І молодь ними користується, але в першу чергу наша мета, як і молодіжної ради, і органу студентського самоврядування, розповісти їм про ці можливості, розказати про те, що дійсно для них робиться величезна кількість всього, тому що молодь і студенти не завжди розуміють, що це дійсно може бути безкоштовно, і вони дійсно можуть отримати такі класні бенефіт від цього.